Астрономи традиційно вимірюють яскравість зір у зоряних величинах. Так повелось іще з античних часів, коли спочатку давньогрецький астроном Гіппарх розділив зорі у своїх каталогах на яскраві другого ступеня і тьмяні. А потім Клавдій Птолемей вдосконалив цю систему, розділивши зорі на шість зоряних величин. Ось шматочок таблиці з ренесансного видання Альмагеста Птолемея, і ми тут бачимо стовпчик зоряних величин з числами від одного до шести. Найяскравішим зорям на небі Птолемей приписав першу величину, найтьмянішим зорям, видимим неозброєним оком, шосту, а інші зоряні величини розподілив рівномірно, так що перша величина відрізнялась від другої настільки ж, наскільки друга відрізнялась від третьої і так далі. Тут, однак, варто згадати про закон Вебера-Фехнера з галузі психофізіології. За цим законом, збільшення інтенсивності будь-якої фізичної величини в геометричній прогресії призводить до збільшення відчуття від цієї фізичної величини в арифметичній прогресії. Тобто, коли нам послідовно вмикають одну лампочку, дві лампочки, чотири лампочки, вісім лампочок, нам здається, що кожного разу яскравість збільшується однаково. Отак і Птолемею здавалося, що зорі сусідніх величин однаково відрізняються за яскравістю, а насправді вони відрізнялися в однакову кількість разів. В результаті зоряна величина Птолемея виявилася логарифмом, за якоюсь основою, від світлового потоку. У наступні століття так само на око астрономи продовжували використовувати і вдосконалювати систему зоряних величин Птолемея. Нарешті, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, коли з'явилася технічна можливість вимірювати світлові потоки, англійський астроном Норман Погсон підігнав під складені на око зоряні каталоги ось таку математичну формулу, яку на його честь тепер називають формулою Погсона. Ось тут для ілюстрації представлені малюночки зір різних зоряних величин, кольори яких в системі ер же бе були розраховані саме за формулою Погсона. Ем один і ем два у формулі Погсона – це зоряні величини якихось двох зір, а еф один і еф два – створювані ними світлові потоки. ел ге – це десятковий логарифм. Знак мінус означає, що зоряна величина зменшується зі збільшенням світлового потоку. А коефіцієнт два з половиною Погсон підібрав таким чином, щоб забезпечити якнайкраще узгодження з зоряними каталогами його попередників і максимально ускладнити життя всім його наступникам. Тепер цей коефіцієнт кочує з формули у формулу й усюди плутається під ногами.
Лише подивіться на кілька еквівалентних форм запису тієї ж формули. Якщо перенести мінус два і п'ять в інший бік рівняння як мінус нуль цілих чотири десятих, і потім піднести десять до степеня лівої і правої частин рівняння, щоб десять і логарифм десятковий взаємознищились як обернені функції, то ми отримаємо ось такий вираз для відношення світлових потоків. Порахувавши, що десять в степені нуль цілих чотири десятих дорівнює два цілих п'ятсот дванадцять, ми отримаємо таку еквівалентну формулу. Позбувшись степеня за допомогою логарифму, можна переписати цю формулу і так, з логарифмом за основою два цілих п'ятсот дванадцять. Те ж саме можна було отримати із першого рівняння, виконавши заміну основи логарифма. Якби замість коефіцієнта два і п'ять взяли просто одиницю, то всі формули б значно спростилися. Але, на жаль, астрономи дуже консервативні. Будь ласка, відмініть цей коефіцієнт, коли хтось із вас стане президентом Міжнародного астрономічного союзу. Або замініть основу логарифма з два цілих п'ятсот дванадцять на два цілих сімсот вісімнадцять, тобто на натуральний логарифм. Але поки формула Погсона така, як є, уважно слідкуйте за вашими коефіцієнтами. З формули Погсона випливає, що зі зміною зоряної величини на один, ось за цією формулою, світловий потік змінюється в два цілих п'ятсот дванадцять разів. Зі зміною зоряної величини на два і п'ять ми отримаємо тут десять в степені мінус один, і, відповідно, світловий потік змінюється в десять разів. Зі зміною зоряної величини на п'ять, знову ж таки за цією формулою, світловий потік змінюється в сто разів. Як ви можете бачити, зоряну величину іноді позначають ось таким маленьким індексом M праворуч над числом від англійського magnitude або його латинського аналогу. Світловий потік F у формулі Погсона визначають як енергію, яка приходить від зорі за одиницю часу на одиничну площу перпендикулярну потоку енергії. Цю енергію можна вимірювати інтегрально на усіх довжинах хвиль, і тоді виходить так звана болометрична зоряна величина, а можна вимірювати і у якомусь одному окремому світлофільтрі. У різних світлофільтрах зоряні величини будуть різні. Наприклад, тут на графіку намальовані смуги пропускання світлофільтрів У, Б і В. За домовленістю, зоря Вега має однакові зоряні величини в усіх світлофільтрах. Холодніші за Вегу зорі, такі як Сонце, мають більші, тьмяніші зоряні величини в короткохвильових світлофільтрах. Навпаки, гарячіші зорі ранніх спектральних класів, такі як, наприклад, блакитний гігант Бета Центавра, мають максимум випромінювання на коротких хвилях, тому їхні зоряні величини менші в короткохвильових фільтрах У і Б. Далі у цій лекції ми говоритимемо виключно про зоряні величини у В-фільтрі, але будемо пам'ятати, що в інших світлофільтрах всі представлені значення зоряних величин окремих зір можуть бути дещо іншими.
Формула Погсона говорить тільки про різниці зоряних величин, але не каже, яку зоряну величину прийняти за нуль. Сам Погсон приймав полярну зорю за зоряну величину рівно два. Потім виявилося, що вона змінна і тому не є хорошим стандартом. Тоді за зоряну величину нуль стали приймати Вегу. Вона теж виявилася трішечки змінною. Потім для підвищення точності зоряну величину стали прив'язувати не до однієї, а до цілих рядів зір. Спочатку в приполярній області, а згодом і по всьому небу. Ось тут у таблиці показані приблизні значення зоряних величин деяких небесних об'єктів у В-фільтрі. Оскільки зоряні величини зменшуються зі збільшенням яскравості об'єкта, то для найяскравіших об'єктів вони виявляються від'ємними. Для Сонця це аж мінус двадцять шість цілих сімдесят чотири соті, для повного місяця мінус дванадцять і шість. Наднова зоря тисяча шостого року за оцінками мала зоряну величину близько мінус сім з половиною і була такою яскравою, що її було добре видно на небі навіть удень. Для планет тут вказані мінімальні, тобто найяскравіші, значення їхніх зоряних величин, які відповідають їхньому оптимальному взаємному розташуванню відносно Землі. Для Венери це мінус п'ять, для Юпітера і Марса приблизно мінус три, для Меркурія мінус два з половиною, а для Сатурна мінус нуль цілих п'ять десятих. Найяскравіша зоря нічного неба Сіріус має зоряну величину мінус один цілих сорок шість сотих. Зоряна величина Веги близька до нуля, а полярної зорі – до двох, як спадок від того, що вони слугували стандартами зоряних величин. Полярна зоря на початках, а Вега почасти й дотепер. Найяскравіший астероїд Веста і планета Уран мають зоряні величини трохи понад п'ять. За ідеальних умов їх можна бачити і неозброєним оком. Однак навіть тоді вони легко губляться серед тисяч інших тьмяних зір, так що їх відкрили лише за допомогою телескопів і лише тоді, коли астрономи-спостерігачі дослідили небо достатньо ретельно. За межу чутливості людського ока часто умовно приймають шосту або шосту з половиною зоряну величину, хоча точне значення сильно залежить від умов спостереження і від індивідуальних особливостей зору. У типовій біноклі видно зорі приблизно до десятої зоряної величини. Цього все ще недостатньо, щоб побачити червоного карлика Проксиму Центавра одинадцятої зоряної величини і карликову планету Плутон чотирнадцятої зоряної величини. Найменша зоряна величина об'єктів, видимих у телескоп, сильно залежить від діаметра його об'єктива, від обладнання, використаного для реєстрації зображення, від тривалості експозиції, від світлового забруднення та від інших факторів. Наприклад, космічний телескоп Габла з експозицією тринадцять діб зміг розрізнити об'єкти з рекордною зоряною величиною тридцять один з половиною. Це так зване габлівське ультраглибоке поле. Розгляньмо кілька прикладів на розрахунки зоряних величин. Наприклад, яку зоряну величину має подвійна зоря, що складається з двох компонентів із зоряними величинами один і два? Звісно ж, не три. Для розрахунку порівняємо зоряні величини компонентів першої і другої зоряної величини. Нехай вони створюють на Землі світлові потоки еф один і еф два відповідно. І тоді за формулою Погсона різниця зоряних величин дорівнює мінус два і п'ять на логарифм відношення світлових потоків. Переносимо два і п'ять в іншу частину рівності і отримуємо, що нуль цілих чотири дорівнює логарифму відношення світлових потоків. Тобто саме відношення світлових потоків дорівнює десять в степені нуль цілих чотири. Тепер за формулою Погсона порівнюємо зоряні величини всієї подвійної зорі і одного її компонента другої зоряної величини. Зоряна величина всієї подвійної зорі М мінус друга зоряна величина дорівнює мінус два з половиною помножити на логарифм відношення світлового потоку всієї подвійної зорі до світлового потоку самої лише другої компоненти. еф один поділити на еф два – це десять в степені нуль цілих чотири, як ми вже визначили, еф два поділити на еф два – це одиниця. І зрештою, з цієї формули ми знаходимо зоряну величину М подвійної зорі, як два мінус два з половиною помножити на ось такий логарифм, і з підстановкою чисел це буде нуль цілих шістсот тридцять шість. Природно, що це яскравіше, ніж кожна з двох компонентів подвійної системи окремо. Розгляньмо простіші приклади, де всі розрахунки можна вже зробити подумки. Наприклад, яку зоряну величину має скупчення, яке складається зі ста зір сьомої зоряної величини? Ми вже знаємо, що зміна яскравості в сто разів відповідає зміні зоряної величини на п'ять. Відповідно, зоряна величина всього скупчення виявиться сім мінус п'ять дорівнює двом. Ось так сто тьмяних зір, кожна з яких невидима навіть найгострішому людському оку, здатні утворити одне досить яскраве зоряне скупчення. Інший приклад. Відстань до зорі збільшили в два рази. Наскільки зоряних величин змінився її блиск?
За законом обернених квадратів, зі збільшенням відстані в два рази світловий потік зменшився в чотири рази. Значить, зоряна величина збільшилася на два з половиною логарифми чотирьох. Ми пам'ятаємо, що десятковий логарифм двох приблизно дорівнює нуль цілих три, а значить десятковий логарифм чотирьох дорівнює приблизно нуль цілих шість. Так що зоряна величина збільшиться на два з половиною помножити на нуль цілих шість приблизно на один і п'ять. Цей останній приклад підводить нас до важливої концепції абсолютної зоряної величини. Кожна зоря може здаватися яскравою або через те, що у неї справді велика світність, або через те, що вона знаходиться дуже близько. Аби розрізнити ці випадки, розраховують абсолютну зоряну величину, яку зоря б мала, якби знаходилась на відстані десять парсеків від спостерігача. З одним парсеком формули були б набагато простіші, але поки ви не очолили Міжнародний астрономічний союз і не реформували це, будемо страждати. Порахуємо різницю абсолютної зоряної величини М велике і видимої зоряної величини М маленьке для однієї тієї ж самої зорі. За формулою Погсона ця різниця дорівнює мінус два з половиною помножити на логарифм відношення світлових потоків від зорі на відстані десять парсеків і на відстані R, на якій зоря в дійсності знаходиться від нас. За законом обернених квадратів, відношення світлових потоків на таких відстанях дорівнює відношенню відстаней в степені мінус два. Знак мінус в показнику степеня, винесений за логарифм, скорочується з загальним знаком мінус перед формулою. Двійка в показнику степеня, винесена за логарифм, перетворює два з половиною на п'ятірку. Логарифм відношення дорівнює різниці логарифмів. Часто цю формулу записують так. Абсолютна зоряна величина дорівнює видимій зоряній величині, мінус п'ять логарифмів відстані у парсеках, плюс п'ять. Наприклад, Сонце має абсолютну зоряну величину чотири і вісім. Таку видиму зоряну величину воно б мало, якби знаходилось на відстані десять парсеків від нас. На відстані сто парсеків воно б було на п'ять зоряних величин тьмяніше. На відстані один парсек на п'ять зоряних величин яскравіше. Якби Сонце знаходилось на такій відстані від нас, воно було б вже однією з найяскравіших зір нічного неба. Але насправді Сонце знаходиться на відстані одна астрономічна одиниця, тому його зоряна величина аж ось настільки від'ємна, і це число насправді можна отримати з ось цієї формули, якщо в якості R підставити астрономічну одиницю, виражену в парсеках. Ось тут в таблиці показані видимі зоряні величини, абсолютні зоряні величини і відстані для найяскравіших зір на небі. Ось тут ми умовно позначаємо Сонце жовтою зорею головної послідовності, позначаємо, що Сіріус складається з білої зорі головної послідовності і білого карлика, Капела складається з двох жовтих гігантів і двох червоних карликів і так далі.
Сірим підписані зорі, які знаходяться так далеко на півдні, що з України їх не видно. Бачимо, що Сонце і ще чотири зорі настільки яскраві, що мають від'ємні видимі зоряні величини. Загалом серед найяскравіших зір є і близькі зорі головної послідовності, і далекі яскраві надгіганти. На все небо лише декілька тьмяних, видимих неозброєним оком зір мають більшу абсолютну зоряну величину, ніж Сонце. Наприклад, Тау Кіта, Епсилон Ерідана, Епсилон Індіанця. Решту ж, менш потужних за Сонце зір, людському оку не видно. Наостанок подивімось, скільки на нічному небі зір яскравіших за задану зоряну величину. Яскравіший за мінус першу зоряну величину один лише Сіріус. Зір яскравіших за нульову зоряну величину – чотири. До Сіріуса додаються Канопус, Альфа Центавра і Арктур. Яскравіших за першу зоряну величину – п'ятнадцять, за другу – сорок вісім і так далі. Майже тридцять сім мільйонів зір яскравіших за п'ятнадцяту зоряну величину. Тут ми усюди йшли з кроком один, але окремо вписали зоряну величину шість з половиною. Це ми зробили тому, що межу чутливості людського ока зазвичай проводять на зоряній величині шість або зрідка на зоряній величині шість з половиною, маючи на увазі найідеальніші спостережні умови і найідеальніше з усіх людських очей. Тож не дивуйтесь, якщо для кількості зір на небі, видимих людським оком, ви зустрінете дещо різні значення десь в цьому діапазоні. Кількість зір кожної наступної зоряної величини в два-чотири рази більша, ніж попередньої, і ми можемо легко зрозуміти, чому це так. Розгляньмо зорі, які мають однакову світність, і на відстані ер один їх видно зоряною величиною ем один, а на відстані ер два їх видно з на одиничку більшою зоряною величиною. Оскільки видимі зоряні величини відрізняються на одиницю, то світлові потоки від цих зір відрізняються в два цілих п'ятсот дванадцять разів. За законом обернених квадратів відстані мають відрізнятися в корінь квадратний з два цілих п'ятсот дванадцять разів, а об'єм кулі пропорційний кубу радіуса. Тому виходить, що об'єми простору, в яких розташовані зорі сусідніх величин, відрізняються в два цілих п'ятсот дванадцять в степені півтора, тобто приблизно в чотири рази. Припускаючи, що щільність зір у просторі однакова, ми очікуємо, що зі збільшенням зоряної величини на один кількість зір буде збільшуватись приблизно в чотири рази. Бачимо, що це виконується хіба що для найяскравіших зір, але для більших зоряних величин їхня кількість збільшується вже у меншу кількість разів. Це пов'язано, зокрема, з тим, що зорі розташовані у просторі нерівномірно. Переважно вони зосереджені в диску галактики. Тож для великих відстаней ми маємо справу не з відношенням об'ємів куль, а з відношенням об'ємів циліндрів з однаковими висотами. Їхні об'єми відносяться не як куби, а як квадрати радіусів.
Тож для тьмяних зір ми очікуємо, що цей коефіцієнт буде наближатися до два цілих п'ятсот дванадцять степені нуль п'ять в квадраті, тобто до два цілих п'ятсот дванадцять. В дійсності він падає ще нижче. Це пояснюється міжзоряним поглинанням світла, яке не дозволяє бачити зорі в площині галактики на великих відстанях.